Повномасштабне вторгнення Росії в Україну було б розумно розглядати як приклад війни індустріальної епохи ХХ століття. Проте на тлі кривавої бійні відбуваються глибокі зміни. У сучасному світі поле бою стало прозорим, снаряди точнішими, а зброя дуже дешевою. Про це на сторінках видання «Politico» пише Марк Кімет, бригадний генерал у відставці та колишній помічник держсекретаря США із військово-політичних питань. На передовій, як і раніше, важлива маса – артилерія, ракети і кулемети. Це поле бою, яке можна побачити на власні очі. Проте з наступним пагорбом від лінії фронту критично важливий ресурс – тил противника. Зі своїми ланцюгами постачання, артилерійськими позиціями, командними пунктами і складами. Його завжди було нелегко знайти, важко атакувати і дорого знищити. Проте лише дотепер.
Щоби знайти тилові формування з будь-яким ступенем точності, доводилося використовувати такі примітивні засоби, як радіолокація або багатогодинне сканування фотографій, на яких, наче крізь соломину, було видно лише невеликі ділянки поля бою, а також перехоплювати радарами артилерійські снаряди в польоті. Проте сьогодні, завдяки поширенню дронів та інших технологій ведення бою, командири мають майже прозоре уявлення про все поле бою. Інформація є постійною, вичерпною, в режимі реального часу і з точністю GPS.
Комбінація інформації від дронів і атак керованими боєприпасами – нове явище на полі бою. Більше не потрібні тисячі пострілів, пише Марк Кімет. Сьогоднішнє правило – один постріл – одна смерть. Крім того, відбулися глибокі зміни у вартості. Дрони для спостереження на малих відстанях тепер можна купити будь-де. Військові безпілотники із лазерним наведенням і високоточними боєприпасами коштують лише дещицю від вартості «Хаймарса» – культової зброї української війни. І хоча «Хаймарси» все ще важливі на те, щоб їх підтримувати, запускати, ремонтувати і поповнювати боєприпаси, йдуть мільйони доларів.
Донедавна неточність була найкращим способом виправдати тисячі пострілів, необхідних для впевненості, що ціль може бути знищена. І зважаючи на примхи погоди, вітру й низку інших чинників, навіть із візуальним відстеженням цілі в реальному часі і сучасними комп'ютерами, які розраховують точну балістику, для знищення цілі все одно часто потрібні сотні німих артилерійських снарядів, випущених на відстань 30 кілометрів. Але високоточні боєприпаси 21 століття вирішують цю проблему.
Зараз Україна вирішує віковічну військову проблему – як знайти, зафіксувати і знищити ворога. І робить це з мінімальними фінансовими витратами, пише генерал Кімет. Для ланцюга постачання небагато чого означає. Сьогодні військовим складно скористатися перевагами відстані та географії, щоби сховати свої матеріальні засоби і сили далеко від лінії фронту. Ті, хто вважає нові розробки революцією у військовій справі, зазначають, що легкість, з якою усі сторони їх використовують і розробляють засоби захисту, свідчить про протилежне. Вони приносять користь не лише Україні, вони також допомагають Росії.
Нову технологію легко отримати і легко використовувати для всіх сторін, так само, як і засоби захисту, необхідні для певного пом'якшення її наслідків. Якщо Україна може вільно купувати безпілотники, то так само це можуть робити і Росія, і Хамас. І вони вже це роблять. Відео, що з'являються з Гази цього місяця, здаються моторошно схожими на відео з України в жовтні 2022 року. Маленькі дрони скидають на ізраїльські танки «Меркава» боєприпаси, що знищують їх і мають смертельну дію.
Сьогодні вже важко уявити, пише автор статті у «Politico», що безпілотники чи високоточна зброя матимуть на війну такий самий вплив, як, скажімо, порох, арбалет чи бездротове радіо. Тим не менш, точна розвідка, високоточні боєприпаси та низька вартість стали найбільш значущими військовими розробками, що з'явилися в результаті російсько-української війни. Однак справжня революція у військовій справі, вважає генерал Кімет, доповнення цих та інших елементів поля бою штучним інтелектом. І це уже не за горами. Це був огляд преси.